Відповідь КАБам: Україна отримає авіабомби J S O W. Їх застосовують у парі з F шістнадцять. Але чи є з чого запускати? Z-блогери тиражують повідомлення про знищення наших винищувачів. Звідки ті взяли таку інформацію? Будемо розбиратися на каналі Сейчас, одразу після вашої підписки. Якщо вже готово, то ми починаємо. З Америки до нас їдуть крилаті бомби а для F шістнадцять. Вперше Україна отримає авіаційні боєприпаси великої дальності J S O W. Це відкриває нові можливості для авіації по ураженню росіян із хороших дистанцій, переважно недосяжних для ворожих З Р К. Пропагандисти миттєво щойно почули цю новину, розвели паніку. Ворожі ресурси та псевдоукраїнські медійні прислужники Кремля почали розказувати, нібито вже не з чого ці бомби застосовувати. І буцімто наш авіапарк втратив чотири винищувачі F шістнадцять. А все, як вони розказують, внаслідок несподіваного ракетного удару Росії двадцять шостого вересня. Так, у четвер противник дійсно запускав з літака міг тридцять один К свої кинджали по місту Старокостянтинів на Хмельниччині. Попередньо дві одиниці. Там, як відомо, розташований військовий аеродром. Отже, телеграм-канал «Реальний Хмельницький» повідомляв про потужні вибухи, їх підтверджували очевидці. Але про влучання, чи тим паче втрату літаків, жодних верифікованих повідомлень не було. Однак, аби закріпити ефект нагнітання, ворожі телеграми та різноманітні медійні помийки розтиражували підробний допис нібито дружини американського пілота, який, знову ж таки, нібито загинув просто там, посеред летовища у своєму літаку після удару. Але тут на допомогу приходить факт-чекінг. Як виявилося, такого профілю у соцмережах, звісно ж, немає, а текст англійською написаний за допомогою Google Translate. Ось все, на що здатні фейкороби. Одне точно зрозуміло, полювання на F шістнадцять почалося на повну силу. Це вже визнають відкрито і самі росіяни, про це вони пишуть у своїх ресурсах. Ну і зараз, як вони додають, основне спрямування російської розвідки на склади з новими снарядами і ракетами Storm Shadow. Отже, ми далі спостерігаємо за ситуацією. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно такої паніки російських пропагандистів. Невже їм дійсно вже нічого розказати і невже дійсно їм вже нічим відповісти, що вони починають доходити до таких відвертих фейків? Отже, я чекаю вас із коментарями під відео, чекаю на ваші вподобайки і чекаю на ваші підписки на канал Сейчас. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся і будьте разом.
В ООН зробили серйозне попередження. Росія планує удари по українських АЕС напередодні зими. Визначити цілі допоміг Китай. В Україні є всі докази, і про них ми поговоримо вже у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Росія хоче атакувати три діючі АЕС, що є в Україні. Президент Володимир Зеленський зробив тривожну заяву під час засідання високого рівня Ради безпеки ООН. Глава держави знову висловив занепокоєння щодо підготовки Росією ударів по атомних електростанціях. Він підкреслив, що це може призвести до нової ядерної катастрофи у всій Європі.
Якщо Росія готова так далеко зайти, це значить, що нічого не є цінним для Москви. Цей цинізм Росії продовжиться, якщо їм це дозволити.
Гарант наголосив, у нашої держави є вся інформація і докази, які доводять лихі наміри противника. В першу чергу, у якості мішени для удару йдеться про, так би мовити, три кити атомної енергетики – це Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська станції. Кожна з них має чотири енергоблоки, два енергоблоки та три енергоблоки відповідно. Так само і тимчасово окупована Запорізька АЕС нині перебуває під загрозою ядерного інциденту. За словами радника голови О П Михайла Подоляка, Російська Федерація усвідомлює, що єдиний тип ведення війни проти цивільного населення – це тотальне знищення енергетики. Будемо цитувати посадовця далі. Тому, безумовно, Росія такі плани розробляє. Це очевидно. Ми ж бачимо, що вони постійно шукають додаткові геноцидні інструменти. Я підкреслюю, геноцидні, тому що це свідома ідея, яка направлена на те, щоб позбавити людей можливості використовувати електроенергію з опалення і тощо, додав Подоляк. На Банковій вже пояснили, як запобігти катастрофі, відкрито заявляти про російський терор і юридично фіксувати склади злочинів, це по-перше. По-друге, посилювати протиповітряну оборону і, по-третє, чинити тиск на Росію через МАГАТЕ та інші міжнародні організації. У загрозливій ситуації вже намалювався і рефері. ка ен ер закликає не розширювати зону бойових дій і не атакувати атомні об'єкти. Такі заклики лунають з Піднебесної із уст глави ем зе ес ка ен ер Ван І. Але по факту Китай лукавить, намагаючись зіграти роль миротворця. У своїх попередніх заявах Зеленський заявляв, що країна-агресорка фотографує українські АЕС за допомогою саме китайських супутників. Відповідно, так окупанти сплановують по об'єктах свої удари. За останні кілька тижнів понад сто російських ракет і дронів пролетіли біля українських атомних електростанцій. Один із недавніх епізодів дрон фіксували над Хмельницькою станцією. Тому небезпека нависає під час буквально кожної повітряної тривоги.
Додам із заяв Володимира Олександровича те, що війська ворожої федерації зруйнували ще й всі українські теплові електростанції та значну частину потужностей ГЕС. За його словами, таким чином Владімір Путін хоче спонукати Україну до миру. Як думаєте ви, шановні глядачі, чи вдасться цей план у Кремля? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не скупіться на вподобайки і підписки на канал Сейчас. Буду рада вашій активності. На цьому дякую за увагу і побачимось.